Президент Володимир Зеленський має бути негайно допитаний, він має допитаний дати покази слідчим, він має бути допитаний народними депутатами, має бути створена слідча комісія Верховної Ради. Це занадто важкі звинувачення і занадто багато фактів, щоб вважати, що президент нічого не розумів, що він взагалі дитина, рукою якоїсь водив Кулініч. Президент Зеленський має розповісти, на яких підставах він робив ці десятки рішень про призначення зрадників на різні посади, надання їм державних звань, нагород, надання їм повноважень, чому він звільняв патріотичних, чесних людей з посад і призначав замість них зрадників. Він є учасником, чи є, зараз питання основне, чи є Зеленський умисним учасником злочинного шпигунського угруповання? Чи має він відповідати за державну зраду? На мій погляд, має відповідати. На мій погляд, те, що тут є. Президент Зеленський причетний, прямо причетний до державної зради. Незнання ситуації не звільняє від, від, від відповідальності. Це реальна зрада, це реальний злочин. І те, що зробив Зеленський, він має відповідати перед судом по сто одинадцятій статті. Але має бути проведена перевірка, можливо, набагато більше коло людей формували позицію Зеленського з цього боку, брехали йому. Тому він має бути допитаний, він має давати покази. І, можливо, там не тільки Баканов, не тільки Кулініч, не тільки Наумов, не тільки Демченко, а ще інші. До речі, Демченко має бути теж дати оці-, надана оцінка е, в цій справі. Бо тут про ер ен бе о дуже чітко сказано. Проблем ніяких не було у еф ес бе з ер ен бе о. Тому що там був Демченко. А де Демченко в цій справі? Чому ця людина теж, за наполяганням наших західних партнерів, після двадцять четвертого лютого була відсторонена від посади? Він не виконував обов'язки. Формально його зняли в червні, а фактично він зник двадцять четвертого лютого. Чому така велика кількість агентів була призначена президентом Зеленським? Яка його роль у цій схемі, яку намалювало спочатку Федеральна служба безпеки Російської Федерації? Чи перед ним, як перед е, Віслюком, водили морквою і тикали носом, що він має підписувати, і він чомусь підписував? Чому? Чи він свідомо робив злочин, знаючи, що він призначає, дивлячись документи і порушуючи закони України, призначав агентів еф ес бе?
Я хочу сказати, що це абсолютно не розвага. Внаслідок дій і здачі всіх національних інтересів, державних інтересів, повній передачі під контроль Служби безпеки України в Еф Ес Бе, тобто Росія керувала Еф Ес Бе, ви можете собі уявити? Внаслідок цього це трагедія всієї нашої держави. Це ось через те, що були російські агенти в керівництві Ес Бе У в Москві думали, що їх тут зустрінуть з квітами, що їм все відкриють, віддадуть всі мости.